Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я буду робити таку птиця щастя в мене є. Купила таку малесеньке курчатко, але ми зробимо його дуже-дуже смачним. Я вже робила це не один раз, всім подобається. Просто що зараз нас вдвох і нам з головою хватить оцього курча. Я не пам'ятаю його вагу, заплатила я за нього п'ятдесят п'ять гривень. Я так думаю, що, по-моєму, а, зараз даже скажу. вісімдесят гривень кіло, якщо п'ятдесят п'ять, то це десь грам шістсот, шістсот з хвостиком тут є. Ну, в общем, спочатку треба його замаринувати. Я його поки відкладаю і тут буду готувати маринад. Чайна ложка паприки. Паприка, звичайно, не копчена, отака у мене. Так, сюди я кладу свої спеції. Тут у мене все. Сухий часник, трошки воно петрушки сушеної, кроп, куркума. Ну, в общем, всякі, всякі такі, що ми... Коріандр обов'язково, дуже люблю коріандр. Так, далі. Обов'язково трошки перчику. Тепер е, кину щас гірчиця в зернах. І чайну ложку меду. Отаку я кидаю меду. Тепер оце все трошки олії. І обов'язково соєвий соус. Ну, його небагато, так, щоб тільки рідину цю зробити. Отак от. Маринад. Оце все перемішаю, і це буде такий маринад. Паприки можна додати ще. Вона тоді така рум'яна буде. Ну і тепер підключаємо наші золоті ручки. Без них ніяк. Все. Я її добре помасірувала. Зараз ми це все витираємо, бо я тут трошки позапачкувала. Накриваю шапочкою і відправляю в холодильник, ну, на пару годинок хоча б, а ще краще, щоб на ніч. Ну, сьогодні в мене на ніч не вийде, зараз е, скільки, сім ранку, то десь в часов десять я буду її починати готувати. Для начинки я використаю пів склянки гречки. І тут я купила на двадцять гривень печериці. У нас по сто гривень кіло такі вони. Я зараз їх Помию, почистю і прогоню на сковорідці з цибулькою. Курча вже замаринувалося. Отак так воно виглядає. А тепер для нього буду робити начинку. Значить, що я зробила? Пропарила, буквально дві минутки проварила гречку. Це пів, стак... пів склянки гречки тут. Тепер сюди пожарила я тих двісті грам грибів. І, ну, додала цибулю, таку хорошу, хорошу величеньку цибулину. Ну і, мабуть, ложку, ложку сметани. Але всі гриби я класти не буду, бо я їх просто не всуну в ту курку. Отаку от ложку грибів, а ці гриби ще підуть, ну, так, з'їмо десь до картошки чи так, побачимо, як прийдеться. І це буде начинка наша на, щоб в курку начинити. Солити я не буду. Я підсолила добренько грибочки, коли жарила. Ну і маринована посоляна курка. Вона ж буде в сік виділяти, і там же ж той маринад. І буде те, що треба. Все, значить, начинка наша така готова. Все. Ну, тут треба вже руками. Ложечкою, вилочкою тут уже не поможеш. Відставляю в сторону тарілку, беремо доску, витягуємо курку. Ну, курка — це громко сказано, курча. Оцей маринад нам потрібен буде, ні в коєму разі його виливати не треба. Коли курча буде запікатися, потім зверху треба буде його промастити, підмастити ще. Тоді воно буде скоринка така кращенька. І ось отака у нас є тут порожнеча, і її ми заповняємо е, гречкою. Спробую ложкою, але потім все одно треба буде поправляти руками. Це дуже смачна страва, я вам передати не можу, як це смачно. І особливо, коли зробити велику курку, ну, опять же, велика курка — це коли на, ну, як уже сім'я чотири чоловіка, от тоді можна велику курку. Ні, беру я руками. Треба її таку туди поглибше ту гречку заштовхати, щоб побільше влізло. І гречка ще ж буде набухати ще трошки, бо вона полуготова, вона не геть готова.
У будь-якому випадку, як би ви не старалися, все одно десь щось упаде, десь щось впаде не так, як хотілося би. Так що поміч нам паперові серветки. Ними я зараз її протру, цю курочку, для того, щоб прибрати з неї гречку. Я підготувала таку жаровеньку і на нього викладу курочку. Тепер курочку змастю, бо руками ж зняла ту всю. Змастю ще цим якраз соусом. Все. І відправляю в духовку на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, ну, хвилин на сорок. Опять же, треба дивитися, як яка у кого духовка. У мене то десь приблизно буде так. Ну, от і все, наша курочка готова. Зараз будемо її розрізати і вечеряти. Я знаю, що однозначно вона буде смачна. Грибочки, гречка, куряче м'яско, воно смакує дуже-дуже смачно. Так що зробіть обов'язково, спробуйте, хто ще таке не робив. Одночасно і гарнір, і до гарніра <laughs> м'ясо. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.